Складний шлях до гарантій безпеки. За тиждень Київ очікує базовий план. Партнери підтримують, деякі навіть готові відправити в Україну війська. Кремль тим часом відкидає будь-які гарантії та відтягує зустріч на рівні лідерів двох держав. Із подробицями Валерія Дремеджиєва.
Базовий план щодо гарантій безпеки до кінця тижня. Такі очікування України озвучив президент Володимир Зеленський.
Після цього начебто хотілося б зрозуміти від американської сторони, чи готові русські і на яку конфігурацію. Чи готові русські на конфігурацію, яка була запропонована Америкою і підтримана Україною в присутності європейських лідерів, двостороння, а потім тристороння зустріч.
Однак росіяни зустрічатись не поспішають.
Зараз росіяни, на жаль, дають негативні сигнали щодо зустрічей і подальшого розвитку подій. Удари по наших містах і селах тривають. Щодня нові жертви. Росіяни зважатимуть тільки на сильний тиск у відповідь на все це. Тиск потрібен, розраховуємо на це. Потрібні кроки саме з боку Росії. Кроки до реальної дипломатії.
Путін навмисно висуває нереалістичні умови для переговорів про мир, заявив президент Фінляндії Олександр Стубб. Йдеться про відмову України від членства в НАТО, передачу Росії всього Донбасу, включно з непідконтрольними їй районами, і заборону розміщення західних військ на українській території.
Well, it's typical Russian negotiating tactics.
Це типова російська переговорна тактика. Спочатку ви говорите одне, а потім починаєте відмовлятися від своїх слів. Таке трапляється постійно.
Прем'єр-міністр Канади Марк Карні взагалі вважає, що кремлівський диктатор боїться зустрічатися із Володимиром Зеленським.
Лідерство вимагає не лише сили наших цінностей, а й нашої сили. Путін постійно висуває умови та затягує, оскільки боїться цієї зустрічі. Володимир Зеленський готовий зустрітися з Путіним на будь-якій нейтральній території. Тобто він не очікує візиту Путіна до Києва, але й сам не планує вирушати до Москви на цю зустріч. Утім, будь-яке місце влаштовує.
А от президент США Дональд Трамп висловив свою думку з приводу небажання Путіна зустрічатись із Зеленським.
Тому що він йому не подобається, він його не любить.
Як відомо, шістнадцятого серпня відбулась зустріч Трампа і Путіна на Алясці. Вже вісімнадцятого у Вашингтоні був тристоронній саміт за участю президентів США і України, а також європейських лідерів. Обговорювали гарантії безпеки для Києва, а також ймовірну зустріч Зеленського та очільника Кремля. Серед майданчиків для зустрічі розглядають Туреччину, деякі країни Перської затоки та Європи, повідомив український лідер. Однак у Кремлі контакти із Києвом на найвищому рівні відтягують. А глава Білого дому заявив, має серйозний план щодо тиску на Росію, якщо Путін не погодиться на його умови після саміту на Алясці. Йдеться насамперед про економічний тиск.
Runways in the
Можуть бути дуже серйозні наслідки, але побачимо, наслідки можуть бути величезні, бо це має припинитися.
Тим часом Кремль заявляє, розміщення західних військ в Україні як гарантія безпеки неприйнятне.
Ми негативно ставимося до цього і заявляли про це на різних рівнях. Європейських військових не існує. Є військові конкретних країн. Більшість цих країн є членами НАТО. Насправді, на самому початку саме просування військової інфраструктури НАТО і проникнення цієї військової інфраструктури в Україну можна, мабуть, назвати однією з основних причин конфліктної ситуації.
Проте партнерів позиція Р Ф не лякає. Естонія готова відправити в Україну військо.
Security guarantees are now in
Гарантії безпеки зараз в центрі обговорень коаліції охочих. Естонський уряд кілька місяців тому вирішив, ми готові взяти участь у цій коаліції з реальними військами, бойовими військами розміром з роту плюс. Ми говоримо про сотню солдатів, плюс деякі інші аспекти, пов'язані з підготовкою. Наше повідомлення є чітким: навіть невелика країна, сусідня з Росією, має готова ризикувати, щоб надати Україні гарантії безпеки. Наша позиція була дуже чіткою і залишиться такою. Найкращою і найефективнішою гарантією безпеки для України, а також для Європи, буде повне членство в НАТО. І ми повторювали це і будемо повторювати.
Не лишилась осторонь і Бельгія. Країна готова розмістити свій контингент після закінчення війни.
Ми готові взяти участь у міжнародних силах з міжнародним мандатом. Це теж важливо. Водночас я обговорю це питання з урядом і особливо з моїм колегою, міністром оборони, щоб визначити, яку військову підтримку ми можемо надати. Але ми готові брати участь, коли це необхідно.
Після зустрічі у Вашингтоні низка країн заявила про готовність відправити війська в Україну в рамках пакету гарантій безпеки. Однак цей шлях непростий, стверджує спецпредставник президента США Кіт Келлог.
Я думаю, ви бачили, що відбувається на дипломатичному фронті. Це дуже важка робота. Ми дуже наполегливо працюємо над цим. Дуже-дуже важко закінчити війну, і це приблизно та точка, де ми зараз перебуваємо. Але я думаю, що слід подякувати багатьом: президенту С Ш А Трампу, Франції Макрону, канцлеру Мерцу, прем'єрці Італії Мелоні, британському прем'єру Стармеру і президенту Фінляндії Стуббу. Всі розуміють важливість миру.
Водночас США не планують відправляти своїх військовослужбовців в Україну, проте можуть гарантувати безпеку з повітря.
I mean, I think they give them mostly.
По-перше, Європа надасть Україні значні гарантії безпеки, і вони повинні це зробити, тому що вони поруч. Але ми будемо підтримувати і допомагати їм. І я думаю, якщо ми досягнемо угоди, а я думаю, ми її досягнемо, ми будемо підтримувати їх, тому що я не хочу бачити, як вбивають людей.
Позиція України в цьому питанні стійка. Будь-які майбутні гарантії безпеки не повинні залишатися на рівні політичних декларацій. Такий підхід зумовлений історичним досвідом. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році українське керівництво підписало Будапештський меморандум. Держава передала зброю Росії в обмін на гарантії безпеки і територіальну цілісність, яка та порушила. Тепер Київ наполягає, щоб гарантії безпеки мали юридичну силу.
Це принципово, це ґрунтовно. Для нас це те, що буде фактично тим внеском у майбутню стабільну архітектуру безпеки. І не тільки в Європі, тому що безпека Європи і Індо-Тихоокеанського регіону взаємопов'язані.
Уже впродовж тижня українська делегація проведе переговори зі спецпредставником президента США Стівом Віткоффом у Нью-Йорку.
Yes, we, we've got a large meeting in the White House tomorrow, chaired by the president, and um, it's a very comprehensive plan we're putting.
Валерія Дерманжиєва, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».